Маленькі вихованці садочка цього свята чекають з нетерпінням. Про солодощі та втілення своїх маленьких мрій кожен з цих малюків починає думати ще з вечора. Адже слухняним дітям подарунок святий кладе уночі. Сучасні діти – сучасні бажання.
Чехол для телефона и все.
Цього року студенти гуманітарної академії влаштували для малят справжнє костюмоване дійство. Не обійшлося і без негативних персонажів. Зла чаклунка з допомогою чар хотіла заволодіти подарунками. Проте святий Миколай своїм посохом врятував ситуацію, тож діти без солодощів не залишилися. Миколай, він же Антон, костюм святого вдягає вже вдев'яте. На ранках виступає безкоштовно, каже, з дітьми працювати легко і просто. Малі пустуни постійно вражають своєю щирістю.
Я сам був здивований, що настільки можуть, ну, діти любити чужу людину. В одному садіку налетіли на мене, просто почали обнімати: можна я вас потрогаю, я вас дуже сильно люблю, я вас дуже сильно чекав. Чесно, я ж розтірявся, слова забувся, ну, тому що це настільки, ну, мило, гарно.
Щороку в дитячому садочку гостини Святого Миколая – найулюбленіше свято малечі, адже їхня віра в казку доповнюється ще й матеріальним заохоченням – гостинцями.
Традиційно на це свято подарунки нам дарує нашим діткам народний депутат Сергій Лабазюк. Цього разу він теж приніс подарунки.
Більш активні дошкільнята на святі проявили ініціативу та здивували фей та Миколая віршами, а скромні тим часом з цікавістю розглядали казкових персонажів з надією, що ті завітають знову.